Необхідний комфорт для життя. Франківські урбаністи розробили модель функціональних меблів для внутрішньо переміщених осіб. У базовий набір входить стелаж, стіл та ліжко.
Це, наприклад, ліжко, оця основа, ці ламелі, вони змонтовуються, тобто оця основа, вона вся знімається, воно роз'єднується на таких шість стовпчиків і так от складається в пази. Ну і ми кладемо матрац, і все інше зверху. Тобто воно досить добре рухається, все досить гнучке. От. І ми можемо всі свої сумки, пожитки складати там під простір ліжка. От. І є доступ з всіх сторін.
Такими меблями волонтери планують облаштувати кімнати у будинках та гуртожитках, які вони відновлюють для переселенців. Усі елементи набору виготовлені у мінімалістичному дизайні із доступних матеріалів, тож і у використанні комфортні та зручні. Їх легко транспортувати, збирати чи розбирати.
Вони відповідають потребам В П О, такі як, ну, наприклад, якщо взяти ліжко, то воно не є низьким, воно з матрацом має таку сорок п'ять сантиметрів висоту, що є висотою стільця. Тобто це допомагає нам в багатьох випадках. Старші люди не можуть вставати з нижчих ліжок. Також висота сорок п'ять дає нам можливість сісти за стіл, наприклад, якщо немає лишніх стільців там для роботи, чи, ну, наприклад, поставити між двома ліжками стіл, і це буде така вечеря спільна, сімейна.
Розробили модель меблів фахівці у межах тематичного воркшопу з предметного дизайну. Адже питання комфорту внутрішньо переміщених осіб, кажуть, дуже актуальне, тож врахували усі особливості проживання та потреби тимчасових переселенців. І найголовніше, переконана Мар'яна Баран, створити для них затишок навіть за сотні кілометрів від рідних домівок.
Найперше, це про таку тісну взаємодію з людьми, які живуть зараз там в дуже різних умовах. Там хтось з наших, з нашого близького кола переїхав у Франківськ і поселився там в різних умовах квартирах, хтось почав жити десь в гуртожитку, який ми також переоблаштовували. І це більше така персональна тривала комунікація, що потрібно, що не потрібно, як, що потрібно додавати там в ці системи там, складування речей, спальні місця, робочі зони.
Загалом урбаністи замовили у виробника сто п'ятдесят наборів функціональних меблів. Кошти на них отримають від іноземних партнерів та донорів. Люся Грибик, Віталій Магалатій, телеканал чотириста два.